Привіт, любі телеглядачі!
Hi, people!
З вами, як завжди, о цій порі дитяча телестудія «Я+ТИ».
Та ми її кульні ведучі Кет та Санта.
Ми раді з вами знову зустрітись.
Всім, хто нас дивиться, респект та уважуха.
Сандорка ти моя, де ти такого набралася?
Кет, вся молодь так говорить. Взагалі, що ти маєш проти?
Можливо, я старомодна, але це ні в які рамки не лізить.
Які рамки у молоді? Ти що, псих?
Я не псих.
Що?
Ну добре, трішки псих, але це інша історія. А ось ти вже загралась.
Кет, Люба, давай поговоримо про це іншим разом.
Ну добре, ми відволіклися, тому
Тому зараз ми покажемо. Кет, а що ми зараз покажемо?
рубрику «Інформашка».
До Дня туризму було проведено багато цікавих заходів. На одному із них побували і ми. В приміщенні будинку дитячої та юнацької творчості відбувалися змагання, присвячені цьому дню. Всі учасники розпочали свою діяльність не так давно, тому допускали помилки. Відбувалися змагання з техніки пішохідного туризму, присвячені Всесвітньому дню туризму. В змаганнях приймали участь гуртківці, які були поділені на дві вікові категорії та на групи хлопців та дівчат.
Тут проходять змагання для маленьких діток, перші, які приходять на туризм, поки що без систем. Ну, група Б. Гілка А – це системи ми вже це одягають.
А ти сама давно займаєшся цим?
Я 5 років, я в збірній Черкаської області вже по туризму.
Чи важко було починати, чи зараз важко?
Раніше, да, тяжело, непривично, поки це все запам'ятати, а потім воно все уклалося, що спокійно вже на це можу.
Мені понравилось, бо ми їздимо і узнаємо про щось нове.
Мені понравилось, тому що це як екстрим.
Да, я третій пройшов.
Я четвертий.
Я один помилився.
Я не одної помилки.
Я корало це перепутав з гранітом.
Хоча змагання були серед початківців, але і правила, і штрафи були як для справжніх професіоналів. Завдання були найрізноманітніші – лазання по канату, проходження дистанцій. Все відбувалося під керівництвом Запорожець Ірини Вікторівни та Михайлової Алли Вікторівни. День туризму пройшов повним чудових спогадів та радісних моментів.
У мене такі однокласники, такі однокласники.
Як я тебе розумію?
Ні, не розумієш, я їх дуже люблю.
Хоч тобі пощастило.
А в тебе ще не так?
Не так. Вони постійно мене завалюють питаннями. А що задавали? А який наступний урок? Яка погода в Африці? Де живуть пінгвіни? Багато питань і ні жодної відповіді. Такі дотошні.
І в тебе таке часто?
Да майже постійно. Хоча ні, брешу. Субота і неділя в мене законні вихідні. Хоча вони тоді телефонують просто так.
У мене є гарна ідея. Запропонуємо подивитися нашу рубрику «Шпаргалка». Вони й відволічуться на кілька хвилин та й знайдуться деякі відповіді на запитання.
Цікава ідея. Знаєш, мабуть, так і зроблю. А поки давай самі відволічемось.
Тож рубрика «Шпаргалка».
Дивимось.
Привіт всім, я Аня.
А я Таня, і це рубрика Пройшов майже місяць шкільного навчання,
«Шпаргалка». і школярі нашого міста мали змогу визначитись, чим і де займатися в позашкільний час.
Ти маєш на увазі різні гуртки, секції, студії?
Саме так, вільний час після школи і до роботи над домашнім завданням.
Мені це дуже цікаво.
Якщо тобі цікаво, то нашим глядачам буде ще цікавіше, адже нашу програму дивляться не тільки школярі, а й батьки і вчителі.
Тож давай не будемо гаяти часу, завітаємо до школи і на перерві запитаємо учнів, як вони проводять свій вільний час після школи.
Я гуляю на вулиці разом з друзями, а також часто дивлюся серіали, фільми та слухаю музику.
Дякую.
Я приходжу, одразу роблю, я відпочиваю, потім роблю домашнє завдання. Потім вже в мене залишається вільний час, я можу почитати книжку, посидіти, пограти на комп'ютері, подивитись телевізор.
Як ви проводите свій вільний час після школи?
Ну, я малюю, займаюся творчістю.
Хожу на гуртки, хожу в музичну школу, в будинок культури, на танці.
Я йду теж в музикальну, а потім роблю уроки.
Я займаюся гуртками, танцями.
Я проводжу свій вільний час у спортзалі, займаюся тенісом.
Ну, спортом займаюсь, читаю багато.
Займаюсь спортом, читаю книжки, граю з молодшою сестричкою своєю.
Гуляємо і уроки робимо.
Ніяк.
Ну, спочатку роблю домашнє завдання.
Обично ходжу на тренування, завжди мене по футболу. І потім йду додому, роблю уроки.
Я спочатку йду додому, потім відпочиваю 2 години, сижу за телевізором іноді, граюся з друзями, а потім сідаю за уроки.
Якісь гуртки відвідуєте?
Так, танці східні.
Я гуляю з друзями, гуляю зі своїм братиком, займаюся спортом.
Можливо, відвідати якісь гуртки?
Туристичний клуб, англійський язик.
Чудово. На якісь гуртки відвідаєте?
Так.
Які?
Веслування.
Я займаюся танцями.
Якісь гуртки відвідаєте, секції?
Так, і ще співи, і додаткові заняття.
Свій вільний час я проводжу по-різному. Я граю з друзями, читаю книжки, займаюся музикою та малюванням.
Ну, я люблю гуляти зі своєю собакою. Також люблю малювати і гуляти з друзями.
Я проводжу за комп'ютером і гуляю з друзями.
Після школи я ходжу в музикальну школу на співи, ходжу читати до бібліотеки, ходжу на танці або граю з друзями.
Граю з друзями, читаю книги та дивлюсь фільми. Ходжу в кафе з батьками поїсти, попити, або піду в бібліотеку, почитаю цікаві книги.
Після школи я у свій вільний час можу грати з друзями, а потім ходжу до нашого Смілянського парку. Потім я можу сходити до піцерії і погратися там зі своєю подружкою Ірою.
Якісь гуртки відвідуєте?
Так, я відвідую гурток малювання.
Гуляю з друзями на подвір'ї, ходжу в бібліотеку.
Після короткого опитування ми з'ясували, що учні нашої школи даремно час на дурниці не витрачають.
Тобто більшість з них займаються спортом, танцями, вокалом, одним словом.
Зайняті на всі 100%.
А точніше, в них немає вільного часу на дурниці.
І це добре, адже свій вільний час з ранніх літ треба використовувати з користю для розвитку своєї особистості.
Тож зустрінемося у понеділок.
І, можливо, саме з тобою.
Сандорка!
Що?
Ну, Сандорка!
Ну що таке?
А ти любиш поїсти?
Звичайно, люблю.
А казки ти любиш?
Обов'язково, особливо у стилі кет. То я не можу, то я не хочу, то в мене болить голова, я допомагаю мамі. Ну все ти скажеш, лише б в школу не йти.
Сандорка, я не про це. Я хочу тобі сказати, що у нашій наступній рубриці з'єднається те, що ти любиш. І їжа, і казки.
Ну тоді далі.
Рубрика «Кухня ТВ».
Привіт, любі телеглядачі!
Доброго вечора всім, хто зібрався по той бік екрану.
З вами рубрика «Кухня ТВ».
Зараз так модно по телевізору готувати різні страви, мастер-шеф, кулінарна династія та інші.
І ми теж вирішили спробувати приготувати їжу.
Але не просто там якісь швидкі страви.
А з історією виникнення тієї чи іншої страви, легенди або притчі.
Ось, наприклад, Маша, ти знаєш, що таке хот-дог?
Знаю, це звичайний бутерброд з мисливською сосискою.
Можливо, але ще є декілька легенд, і всі вони походять з середньовічної Англії.
Як цікаво, одну з таких легенд сьогодні ми вам і покажемо.
Мамо, дай нам їсти! Мамо, дай нам їсти! Мамо, дай
Нам їсти!
Діти мої, сьогодні ми їсти не будемо. Сьогодні ми почитаємо книжечку. Колись давно жила Красна Шапочка. Її мама одного разу послала до бабусі однести пирожки. Іде Красна Шапочка по лісу, зустріла зайчика. А зайчик каже: не йди туди, там вовк.
Яке неподобство! Як жаль цих маленьких діточок. Але ж я Робін Гуд, я знаю, як їм допомогти. Я Робін Гуд, відбираючи добро у багатих, я віддаю це бідним. Тому віддавай цей хот-дог, будь ласка.
Добре, що я сиділа не з пирогом.
Я шляхетний грабіжник Робін Гуд, завжди готовий прийти на допомогу.
Робіне, о Робіне, врятуй нас від голоду.
О, любі мої біднячки, я вас сьогодні пригощу і навіть покажу, як готувати хот-дог.
Хот-дог? А що це?
We're men in tights. We roam around the forest looking for fights. We're men in tights. We rob from the rich and give to the poor, that's right. We may look like sissies, but watch what you say or else we'll put out your lights. We're men in tights. Always on guard, defending the people's rights.
Ось, мої любі нові друзі, вам і хот-доги.
We're men in tights. We rob from the rich and give to the poor, that's right. We may look like pansies, but don't get us wrong or else we'll put out your lights. We're men in tights, tight tights. Always on guard, defending the people's rights. When you're in a fix, just call for the men in tights. We're Butch.
Хот-догом можна підкріпитися усім. І багатим, і бідним, і шляхетному розбійнику. Насолоджуйтеся!
Oh my God! Цей молодіжний сленг якась напасть.
Пані Катерино, навіть я зрозуміла, що так розмовляти фі. Ха!
Саша, що відбувається? Ти впадаєш в крайнощі. Знову?
Окей, буду як всі.
Ні, навіть не думай. Ти є ти. Ти є особистістю. Краще не ганяйся за якоюсь модою, а будь просто собою.
Напевно, це гарна думка. Любі глядачі, і вам рекомендую нею користуватися.
І на такій філософській ноті ми вимушені попрощатися.
До наступного понеділка.
На цьому ж місці?
В цей же час. Бувайте!